Як провалити співбесіду? Залишайтеся, розкажу. Я є психологом. Я працюю здебільшого з підприємцями. І через те, що мої клієнти теж мають співробітників в наймі, я час від часу сама проходжу співбесіди для того, щоб підтримувати собі цей навик і прокачувати його. Нещодавно мені попалася на LinkedIn вакансія, мене запросили на співбесіду, бо мою кандидатуру розглядали щепетільно під зеркальцем, начебто я їм дуже-дуже підходила. У нас було 3 етапи співбесід, і мене навіть через один етап пропустили, тобто не робили співбесіду. Після того, як я пройшла ці співбесіди, перша була з HR, а друга мала бути з власницею і з психологом, з іншою колегою, яка б мене тестувала. Третій – це зробити презентацію і коротко представити їх хвилин на 20-25. Теми вони давали, 3 теми, з яких можна було вибрати. Ну, коротше, я вибрала тему про стрес, презентувала, все окей, у них там були певні зауваження, що я не розказала, звідки я брала ту чи іншу інформацію, з яких джерел, які наукові дослідження і так далі. А я в цій презентації представила 6 варіантів, нестандартних варіантів розв'язання стресу, тобто як можна собі дати раду, коли ти перебуваєш в стресовому стані. І я підібрала ці вправи, зважаючи на наші органи чуттів, тобто хтось є візуалом, хтось є кінестетиком, хтось аудіалом, для когось краще подихати, на когось діють дихальні вправи. Ну, тобто у кожного свої канали, як можна дати собі раду зі стресом. Я підібрала якраз такі 6 практик. Зауваження були щодо того, а з яких джерел вони взяті. Я їм потім вислала в електронному листі джерела тих практик, звідки я брала це, і деякі практики були мої авторські. І я так розумію, що вони не витримали моєї конкуренції. <laughs> Тому що сьогодні я отримала від них листа про те, що все було супер окей, класно. Єдиний мінус, якого їм не, вірніше, мінус, чому вони мені відмовили, це через брак знання на достатньому рівні англійської мови. Хоча попередньо вони брали людину, яка б володіла польською, українською мовою і англійською. Я їх попередила, що знання моєї англійської, воно така база, тобто не якийсь там level супер-пупер, а тобто, в принципі, можу розмовляти, але цього недостатньо для роботи. А тестів з англійської мови ніхто мені не робив, тобто ніхто не спілкувався зі мною англійською, щоб побачити мій рівень. Відповідно, мені так здається, що, можливо, вони тестують зараз, бо є так, що фірми, які тільки відкриваються і існують на ринку недавно, або які існують вже давно, вони створюють базу спеціалістів, з яких потім можна розширюватися і масштабувати свій бізнес. І в рекрутації були певні питання, які мені рекрутер задавала, для того, з яких я зрозуміла, що, скоріше за все, вони зараз збираються масштабуватися, можливо, створювати якусь платформу онлайн, куди потім мене запросять, бо вони в листі написали, що чи даю я згоду на те, щоб вони мені надсилали листи з іншими пропозиціями, якщо в них такі будуть. Так що така історія, так я сходила на співбесіду, і хочу вам сказати, що варто практикувати, ходити на співбесіди, і навіть не по своїй спеціальності. У мене таких історій ціла куча, хочете, можу розказати, як я ходила на співбесіду в похоронне бюро. <laughs> Можу поділитися цим файним досвідом. Пишіть, як ви себе відчуваєте на співбесідах, чого боїтеся найбільше, які у вас були, можливо, смішні історії на співбесідах. Мені дуже цікаво буде почитати.